В Умані панує святкова атмосфера. До Дня Святого Миколая в головному парку міста запалили ялинку. Тому тепер кожен уманчанин та гість міста може прийти та помилуватися нею. Ялинка – найголовніший символ Нового року. Це дерево прикрашає не лише оселі, а й вулиці міста. А центральна святкова ялинка – це місце не лише для зустрічей Нового року та різдвяних свят, а й цікаве місце для побачень. Відкриття головної ялинки у центрі Умані відбулося у День Святого Миколая. Незважаючи на сильний мороз, а стовпчик термометру опустився до мінус 10, на дійство завітало чимало охочих уманчан.
Шановні дорослі і, звичайно, діти, мені дуже приємно за дорученням міського голови Юрія Івановича Бодрова, виконавчого комітету, депутатів міської ради привітати нас усіх з прекрасним святом Днем Святого Миколая. Це свято, яке об'єднує і дітей, і дорослих. Я хочу побажати вам, щоб Святий Миколай і надалі був завжди з вами і робив для вас приємні чудеса. Наша ялинка в місті непроста, вона жива, вона росте і з кожним роком буде виростати все виш і виш. Я хочу в новому році побажати вам добра, здоров'я, щастя. Нічого, що він 2013, він буде щасливий, якщо ми будемо вірити, любити і працювати.
Для малечі та гостей це було цікаве свято з піснями та танцями, на яке завітало багато казкових героїв, які закружляли із дітьми в запальному хороводі навколо ялинки. Родзинкою свята стала поява Діда Мороза та Снігуроньки, що дуже здивувало та порадувало усіх присутніх. Охочі розказували тематичні вірші та брали участь у цікавих конкурсах.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата, всіх вітаю з Миколаєм.
З Новим роком, з добрим роком, що ступив широким кроком на поріг у нашу хату і веселу, і багату. Новорічні вам вітання і найкращі побажання, щоб були завжди здорові, жили в радості і любові.
Березовой катушке она сучила пряжу, она ткала холсты, ковала ледяные, да над реками мосты.